Ожеледиця, напевно, що стільки піску насипали.
Важко їхати, а ще бруківка слизька така. Кажу, Андрій, куди ти йдеш, ти ж дороги не знаєш. Каже, я куди веде, туди буду їхати. Забираємо його з собою. Байкерський кіт буде.
Так.
На кофер посадимо зверху, і він буде показувати наліво, направо.
Привид з мотором, десь я підписник.
Коротше, ми туди їдемо, там є вільне місце чи ні?
Привіт усім глядачам і глядачихам. Ви на каналі Привид з мотором. Мене, як і раніше, звуть Андрюха. І сьогодні у нас, звісно, подорож. До речі, чималий шмат із сьогоднішньої мандрівки я вже проїхав, а мандрую я сьогодні не сам. Я їду на зустріч із відомим мандрівником Володією Карчевським. І у нас сьогодні запланований деякий маршрут. Скажу чесно, я його не знаю, але довіряю Володі, він щось там наметикував, на карті щось трошки позначив. До речі, сьогоднішня мандрівка буде із ночівлею. Тому що, щоб не спішити до темна і так далі, є палатка, ми собі погуляємо, покатосимо, повечеряємо і заночуємо в якомусь цікавому місці. Так що мені вже не терпиться. Ставте палець догори і погнали.
Привітатись не забудь із двоколісним братом, фортуну за хвіст тримай мертвим хватом. Привид з мотором руш у дорогу, двоколісним всім привіт і Богу допомогу. Мчать ножами швидкість не зупинити, душа нашим вільним долю не змінити. Крики вітру в голові лунають, наші колеса дороги всюди знають.
Чорт мене дьорнув поїхати через Острог, а там дорога така жахлива, що не те, що колеса можна загубити, а напевно каміння з нирок почне виходити. Ну, але подолав я той відтинок шляху.
Час спливає, Володя вже заскучав, тому що я трошки довго їду, але залишилося ще зовсім, зовсім чуть-чуть. А ви тим часом подивіться вниз і перевірте, чи ви вже поставили вподобайку.
Хо-хо-хо, які люди. Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт. Привіт.
О, нормально, трошки ярами, горбами, але добрався.
Як доїхав? Нормально? Ну, слава Богу.
І що, нас чекають пригоди?
Їдемо вперед. Так. Все, вперед.
Погнали. Можливо, хто не знав, це не перша наша із Володою покатуха, і посилання на попередню нашу мотоподорож я залишу в кінці цього ролика. Клікніть і обов'язково перегляньте. Щоправда, у сьогоднішню мотомандрівку Володя взяв свого нового коня Honda PS250. Апарат насправді вартий уваги і не лише через такий радикальний зовнішній вигляд. Їде апарат доволі таки бадьоро на своїх 250 кубіків та 19 кінських сил. Забігаючи наперед, я обов'язково ще спробую проїхатись на даному апараті, але це буде пізніше, тому не перемикайтеся і обов'язково поставте нам жирну вподобайку. Ви знаєте, допоки я їхав до міста Острог по лютому бездоріжжю, я думав, що із бездором на сьогодні все, край. Якби ж я тільки знав, як я помилявся.
Глянь, Андрюха, яка красота плавуча.
Ой,
Ти прикидаєш, ми з тобою тут двох на вудках.
мрія рибака.
Так, калина, диви, яка червона, там калина червона.
Ну, все в українському стайлі.
А подивись, подивись, вон там русалка, русалка. Бачиш?
О, файно, то така молодша, то для мене якраз. Ну все, на жаль, на дану мандрівку дороги із нормальним покриттям закінчились, і далі буде лише лютий хардкор і лютий бездор. Якщо до лісових доріг із калабаньками я вже якось звиклий, то залишки асфальту на міжсільських дорогах, а також дороги, які суцільно складаються із піску, оце от дійсно напружує. До речі, даний бездор мені ще аукнеться, а як саме, дізнаєтесь, якщо додивитесь даний серіал до кінця.
Тим часом я вирвався вперед і помітив, що Володя десь зник із радарів. Оскільки мотодрузі один одного не кидають, то я вирішив розвернутися та й поїхати назад, подивитися, що сталося і де ж подівся мій друг Володя. І я <laughs> досі не розумію, по що ми верталися? Дай Боже, хлопці.
Я рюкзака згубив. Я, коротше, одного питаю, другого, третього питаю. Ці каже, машина на ЗІЛу їхав, той ЗІЛ їхав, каже, хлопці підібрали. Блін, все є. Прикидаєш, камера там стоїть, акумулятори, ну все, пальник, ну блін, капець.
Володя, ти знаєш, що ти кадр безцінний.
Та я знаю, ти пам'ятаєш, як ми карточку пам'яті в лісі знайшли? То ми цього
Я пам'ятаю, як ми її в траві шукали, але сам факт, що без якоїсь згуби в нас чогось не обходиться.
в лісі. Дивись, я об'їжджав це болото. Отут. І тут я переносив. Тут я переносив, блін. Не знаю, може. Що?
А ну йди сюди.
Що? Бля, точно знайшов. Капець, блін, дай я тебе розцілую, блін, Андрюха. Слухай, блін, дай тебе обніму, блін. Капець, це наш весь матеріал, що знятий. Що, серйозно моя? Да, 64 гіга.
Ну воно, я ж не думаю, що хтось ще загубив карточку.
Блін, блін, друзі, блін. Слухай, я тобі проставлюся, чесне слово. Ура! Ура! Ой, бляха!
Може, нам сьогодні і в казино повезе?
По цій дорозі тільки таким транспортом і їздить.
Привіт.
Ви подивіться, які в нього очі.
О, кусь, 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 моє хороше.
Ай, краса.
Кусь, кусь, кусь.
Ну, знайшли, Богу дякувати. Та що, Володя, та сонечко нас не чекає, воно так за обрій котиться, так що давай.
Так, поїхали. Їдемо, пакуюсь, їдемо.
Розгортаємось, прив'язуємо рюкзак.
І печемо. Щасливо.
Хлопці, дякую. Ну, якось так. Без пригод воно рідко коли обходиться, але на то вона і подорож. Це сценарій не напишеш і ніколи не передбачиш, що трапиться. Рюкзак ми знайшли, але ще загублена куртка. Володя вже погнав шукати куртку, а я зараз буду його доганяти. Мотоцикл в пилюці, ну і я, напевно, такий самий. Так що, певно, сьогодні на річечці треба скупнутися. А ви не перемикайтеся, лайк, догори пальчика натисніть, це дуже допомагає каналу. Поїхали далі. Так. Володя вертається. Що, чим порадуєш?
Дивись, ні, дивись, вони ж їхали звідти, значить я там далі згубив. Ти їдь помаленьку, я собі їдь помаленьку.
Та якого грома? Їдемо разом. Давай.
Погані новини. Куртки ми так і не знайшли. Володя пішов на такий жертовний крок і вирішив далі пошуки не продовжувати. Скоріше за все, ті пошуки і так би не увінчалися успіхом, адже, мабуть, із місцевих хтось курточку просто підбрив собі. А в нас не дуже є часу, адже попереду ще шмат дороги та й розбиття наметового містечка. Отже, ми по бездоріжжю рушили далі.
Дуже така прірва тут. Да, Андрій?
Суперово.
Як тобі тут місця?
Феєрично. Володя, це просто казково.
Феєрично.
Ну, метрів 30 тут. Але отак.
Завтра ми тут будемо кататися.
А отам Губківський замок видніється.
Де? Де? А ось там.
А он там, слідкуйте за моїм пальцем.
Завтра ми туди поїдемо. Мене геть руки трусяться. <laughs> Вроді висоти не боюся, блін, а страшно. Андрюха в стоечку став, каже, стрьомно їздити по цих камінчиках. А що зробиш? Бруківка? До речі, зараз появиться пісок, і ми з ним трошки проїдемо по піску. У нього колесо переднє вузеньке. Я розумію, по піску трошки важкувато. Так, тут праворуч. Привіт. Крайні магазин на нашому шляху. Тут, якщо ми не затаримося, то вже все, там вже прийдеться до якоїсь...
Скажи мені, Володя, тут ожеледиться, напевно, що стільки піску насипали.
Важко їхати, а ще бруківка слизька така.
У мене переднє колесо вузеньке і доводиться ловити.
А щоб ти знав, Ага, а щоб ти знав, що тут місцеві льотають просто без шльомів. І їдуть так, що я так по асфальті не їжджу.
Природній відбір.
<laughs> Яєць хочу купити. А в чому вони нас? У нас тут гарна продавщиця, дуже гарна. Дала нам лотка, і ми з Андрюхою тут робимо. Так, а тепер накладіть нам тут да, 10 яєць. Боже, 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 що ми тут знайшли?
Дивись, який маленький.
Боже.
Ти чиє, чудо?
Забираємо його з собою. Байкерський кіт буде.
Та.
На кофер посадимо зверху, і він буде показувати наліво, направо. Що ми тут там понабирали? Ого, ну хорошо, ми тут натарили. Йдемо грузитися. В Андрюхи злодійські кофри. Він туди пхає, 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 дивися, блін, пхає, пхає. І воно туди все влазить.
Місцеві хлопці тут їздять на мотоциклах. Ну, китайчики, які тут мотоцикли можуть бути в селі. Але я не про те, вони без шоломів їздять. Як Андрій каже, природній відбір. Ну, трошки шкода, хлопці молоді ще нерозумні, вони ж думають, що вони мають 9 життів. І так, кусок бруківки кінчається. І зараз сушейка. Так, байкера. Привіт! Друзі появилися. Привіт, привіт. Ви вже що, відпочили додому? Чи в магазин їдете, може? Подивися, привід з мотором, ти подивися, пише на кофрі знизу, подивись, почитай. Добрий день! Добрий день! Добрий день!
Ви теж на транспорті.
Ви теж на транспорт? Одноколісний, у вас складніший транспорт. І так наближаємося ми зараз до самої річки Случ. Нам треба переїхати переправу. Там понтонний міст, будемо так казати. Він вже давно тут стоїть, половину розтрощений, ржавий, але ми маємо його проїхати. Ось тому що нам треба на ту сторону. І там лісом, лісом, лісом. Ох, в Андрія світиться мод. Фу, я не бачив, він поміняв стоп-сигнали свої. Да, в нього стояли такі круглі газоновські, по-моєму, зараз леди чітко так світиться. Мені подобається. Ось у нас і міст. Чекаємо Андрюху. Андрюха, давай, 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 приїжджай. Центром, центром. Річка Случ. Круто. Поїхали далі. От зараз стоїте, що маєте робити? Дивіться фільми. Ось, бачиш, привід. Да.
О, у мене такі самі мотоцикл, ще один дома.
Ні-ні-ні. Да, да. Все, дивіться. Ось, дивіться, оце Андрюха. Тихо, а ну.
О я. І себе побачите потім.
І себе теж побачите, ми знімаємо.
Ого. Привіт, підписники.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України. Неймовірні краєвиди очима мотомандрівника. Цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал "Привид з мотором".
Тут пісочок. <laughs> Зараз Андрій буде тут буксувати. <laughs> Я теж зараз тут буду буксувати. Кажу, Андрій, куди ти йдеш, ти ж дороги не знаєш. Каже, куди вона йде, куди веде, туди буду їхати. Так, недавно прийшли дощі, але я думав, що тут буде води багато стояти. Тут насправді трошки підсохло. Вже темніє, на дворі вже сонечко сіло, камера трошки вже починає знімкувати з шумами. Ну нічого, нам так ясно, що ми їдемо вже вночі майже. Так, зараз у нас попереду дерев'яний міст. Нормальний міст, надійний, надійний. Зараз як я приїду в одне місце, йому покажу місце локації, він скаже: йолки-палки, дійсно варто було б проїхати по цьому піску. Слухай, Андрій, 800 метрів пісочку. Так що нічого, візьми себе в руки. І оце ми маємо до того лісу проїхати, там далі вже буде все добре. Все. Печи вперед, я буду за тобою. <laughs> Ти думаєш, куди я тебе веду?
Володя, тут на верблюдах їздити, бляха-муха.
Тут так, але скажи, блін, тут взагалі дичина.
Та дич такі двоє диких таких на моциках катають.
Варяти. Ну нічого, нічого, зараз їдем, їдем, їдем.
15 minutes later.
Привіт, дай я тебе обніму. Привіт! А?
Це привид з
Привіт з мотором.
Круть. Оце реально круть. До речі, я ось підписник.
<laughs> Бачиш, коротше, ми туди їдемо, там є вільне місце чи ні?
Привид з мотором.
Так що давайте на бігом, підписчики. Андрій, поїхали. Зараз зайдемо. Перше слово, як?
Вибач мене, зайчику, вибач, я більше так не буду.
Зв'язався ти з мандрівником, а то будеш їсти картоплю сьогодні смажену і яйця.
Ти знаєш, зв'язався і не шкодую.
Глянь, який на стіл, ти глянь, шикардос.
О, воно навіть через екран запах чути. Все по-байкерськи,
Так.
без лишніх понтів.
Да.
Десь там мотоцикли, а не видно їх поблизько. Але вони сьогодні напрацювалися, хай відпочивають, вже не будемо їх чіпати.
Дали. Чуєш, дали ми їм сьогодні перцю, капець. До речі, мій скутер летів, я так не їздив ні разу. Ну, була на те причина. А по пісочку ми дали сьогодні, так як треба. Хай йожик мене пробачить.
О, то точно.
Будь здоров. Будьте здорові всі. Підписуйтесь на канал. От дивитесь фільм, облизуєтесь і підписуйтесь.
Так, то не важко. І нам смачного.
Смачного.
Ай, ням-ням. Володя, ти каву будеш пити чи будеш спати?
А, я буду спати. Я маю право сьогодні. Ну.
Ну, ясно. Добре, тоді добраніч.